Всім доброго часу, вітаю всіх у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Сьогодні хочу для вас зробити такий розклад. Дуже багато було снів, дуже багато показників того, що змінюються енергії і дуже швидко. Я не знаю, з чим це зв'язано, можливо, це тільки в мене. Тому, хто зараз дивиться цей розклад і хто дивиться початок, так, говорілочку мою таку, то, будь ласка, відпишіться і скажіть мені, в кого як, тому що в мене таке враження, що, ну, то що враження, але в мене постійно видіння одне й те саме, одне й те саме. Тобто дорога, і ти йдеш по дорозі, обично, знаєте, коли міська дорога, але не магістраль. А тут мене викидає на магістраль, і швидкість, потік отакий дуже великий, дуже широкий, і тобто ти летиш на такій з великій швидкості, що е, ну, просто навіть не встигаєш ні за чим. Я не знаю, з чим це зв'язано. Тому, дівчатка, хлопчики, хто це бачить і хто це відчуває, не тільки я, то, будь ласка, відпишіться, мені дуже цікаво. Е, далі, е, ще я хочу сказати про е, свій сон, який мені, я так зрозуміла, потрібно донести до тих, хто мене дивиться, хто мене чує, передати інформацію, так, тому що він був не, для, не тільки для мене. Снився мені сон, що я стою між двома горами, а, і дивлюсь прямо, так, і за цими горами новолунія, тобто двадцять дев'яте лунне сутки, будемо говорити так, щоб вам було зрозуміло. І між цими двома горами закриваються ворота. Коли я почала задавати питання, що це значить і що це таке, то сказали, що закривається коридор, тобто на це новолуння закривається коридор. Тобто вже перестає на нас впливати коридор затемнення. Далі, коли я задала питання, а навіщо, ну, тобто я розумію це, навіщо це потрібно мені знати, ну, тобто бачити це все. Сказали, що передати інформацію для того, щоб люди зрозуміли, що ті кармічні, кармічні долги, які за нами є, тобто ми повинні встигнути або завершити якусь е, свою роботу до двадцять дев'ятих, до двадцять дев'ятих лунних суток. Ем, я не знаю, чим в кожного своя робота, в кожного свої задачі, в кожному, перед кожним стоїть своє. Але я доношу, мене, мені сказали передати, я передаю цю інформацію, тому що я ем, зв'язник такий. От. І ці, ці, тобто, якщо ми встигнемо зробити якісь, ем, у кожному там комусь якісь добрі діла зробити, комусь там помиритися зі своїми близькими, комусь там ще щось, ще щось, ще щось. Тобто кожен там повинен свої якісь кармічні моменти закрити до двадцять дев'ятих лунних суток. Я розумію, що дуже мало часу залишилось, дуже мало. Але все ж таки час ще якийсь є, тобто виправити ще щось можна і для себе особисто щось зробити. Тому сон я вам передала.
А, ще сказали, що закривається коридор на рік. Хоч, ну, тобто з кармічними ось цими долгами. Хоча, наскільки я знаю, у нас весняний коридор затемнень є, але чомусь цей буде, я так розумію, коридор, коридор затемнень трішечки з іншим зв'язаний. А от з кармічними долгами, те, що в нас є, можливо, в когось фінансові долги, можливо, там в когось, які, ну, в кожного свій долг, чи кармічний, чи перед людьми. Тобто це все треба закрити. Хоча ми завжди стараємося закривати це все до Нового року, але, знаєте, як передали, я до... мені сказали, я вам передаю. Отак. Так, добре, дивимось, буде у нас чотири варіанти. Будемо дивитись з вами е, зміна енергій. Тобто, яка у вас зміна енергії проходить, так? Як вона на вас е, влияє, да? Як вона на вас влияє, ця зміна. І чотири варіанти. Так, чотири вибир... Вибирайте свій варіант, будемо дивитись. Цифри ніякі ложити не буду, нічого не буду. Дивіться так, інтуїтивно вибирайте. Дивимось, перший варіант. Е, які енергії на вас впливають? Як, як змінюються у вас енергії? Ого! Таро ясновідіння, да? Тут карта така дерево житті. Тобто тут вас ганяє по всім арканам. Я так розумію, тут у вас або закрився цикл і розпочинається новий. Тобто тут повна перестройка вас, повна перестройка, повна перестройка до цих нових енергій, до цієї магістралі, на яку перекидає нас. Так? Тобто входи, виходи, мож, дивіться, таро яснобачення. Можливо, хто, хтось, в когось відкривається яснобачення і дуже широкий канал. Тобто е, усилюється оцей перехід, ось ця зміна енергії усилює ваше яснобачення і дуже сильно. Тобто, можливо, ви розширюєте свої діапазони, тому що тут по цій карті ми бачимо, що тут зібрані всі е, аркани Великі Таро, так, тут зібрано все дерево життя. Неважливо, працюєте ви сефірот чи скліпот, розумієте? То справа в тому, що йде по яснобачення по фізичному світу. Так, добре.
Так, і ще може комусь давати вибір, так, чим займатися. І що нове, те, що ви захочете, те ви будете розвивати. Тобто тут не так, що ми вас, ми тебе ведемо, тобі, значить, на цьому етапі отак, на наступному етапі так. Ні, тут вже таке враження, що е, при зміні енергії ви вибираєте, чим ви будете займатися. Тобто тут уже залежить від вас. Ви вже взяли, взяли під контроль, тобто тут такий розгон сили. Так, добре. Давайте подивимось, як е, на вашу силу. Як на вашу силу. Вищий суд. Ну, що я можу сказати? Тут самі вищі сили виходять і Нептун, да. Ну, тут так, оновлення якесь, реальне оновлення. Тут дійсно ведуть ваш, ви під контролем вищих сил, і е, вищі сили повністю вас, от знаєте, як нібито підіймають наверх, підіймають на якийсь наступний етап і такий, знаєте, не слабкий. Тобто це не просто так, що ви сьогодні в карти вивчали, так, а завтра ви будете руни вивчати. Тут практика, тут реальна практика. І дивіться, як перший варіант, і ще й колісниця, прорив. Тобто вас, от ви зараз знаходитеся в цьому потоці, що я зараз говорила, те, що я, я, я його у вас відчуваю. Тобто це так, такий, така велика зміна ракурсу. Хоча я не розумію, з чим це зв'язано. Я, чесно, я не розумію. Мене жене, я лечу по, по цій магістралі, і мені цікаво, чи хтось ще зі мною є, тому що там зі мною летить дуже багато кого. Тобто я там не одна. Чому я, чому я цей розклад і роблю? Тому що от, ем, таке враження, що хто пройшов цей коридор, хто пройшов якісь е, іспити, е, здали екзамени в цьому коридорі, так, о, нібито відкрили, просто взяли і перекинули в цю магістраль. Тобто на, на оці енергії, на цю перестройку, на оцей поток сумасшедший, не знаю. Тобто ви зараз в цьому потоці. Можу сказати з великою впевненістю, що ви, тобто тут ще знаєте, в чому справа? Це, в нас же ж колісниця, вона відповідає за завершення якогось етапу. Тобто якийсь етап завершений. Тут більше всього, що пройдений якийсь кармічний урок і дуже, так знаєте, змістовно пройдений. Перший варіант, я вас вітаю, у вас все чудово. Тобто ви йдете в правильному напрямку, зміна енергії у вас колосальна. Відпишіться, будь ласка, мені, що у вас відбувається, тому що дуже цікаво. Мене, мене цю неділю я, я взагалі вже три зошити списала.
Так, дивимось. Другий варіант. Так, я закрию. Другий варіант. Як зміна енергій на вас влияє, да? Оновлення. Дивіться, вас обнул, обнуляють, тобто дають новий етап. Е, що це говорить? Це говорить про те, що м, ця енергія вам не знайома. Точно так, так можу сказати, як і мені. Е, це нове для вас. Ця енергія, ви, знаєте, як ви можете не розуміти, або навіть легкомислено, да, віднестись до цього, можете цього не зрозуміти і не, не розум... тобто для вас ви ще не зорієнтувалися, ви не знаєте, як правильно в цій струї знаходитись, тобто як правильно йти. Тут е, потрібно, знаєте, ще ви тільки на, на тільки-тільки стали ногою. Якщо перший варіант вже розуміє, то другий варіант ще, ще тільки на нулі. Тобто ось-ось ви починаєте це відчувати. У вас, можливо, якась турбулентність, можливо, десь ви, е, е, ну, тобто вас обнулили це сто відсотків, можливо, обнулення ваших кармічних долгів, можливо, обнулення якихось вашого негативного досвіду. Тобто тут, тут така м, круть-верть. Наповнення, дивіться, як на вашу силу, так, тобто наповнення, знову таки яснобачення, інтуїція, тобто водна стихія, яка вас несе, ви в потоці, однозначно в потоці. Але ви ще цього не розумієте. Ви не, не знаєте, як правильно з цим бути. Тобто ви, можливо, енергетично відчуваєте, але не розумієте, що це. Ем... Так, тут, дивіться, паж жезлів. Ви будете отримувати інформацію, будете отримувати інформацію більше за всього, що від своїх предків. Тобто, в кого є духи, помічники, хто їх знає, буде отримувати від своїх. Хто не знає, то можу сказати, що по материнській лінії вам будуть, буде приходити інформація, вам, вам будуть йти підказки, тобто або для того, щоб вас не налякати, будуть приходити духи, сили під видом ваших предків. Тобто, можливо, цю інформацію вам будуть передавати сили, які будуть просто під маскою ваших предків. Тут ще така інформація йде. Я зараз в потоці, мене просто несе, я не знаю, я не можу заткнутися. Е, так, далі. Ем... Дивіться, вас ведуть до вашої мудрості. Е, якщо на, на певний час, дивіться, нуль, І дев'ятка. Тобто на певний час вас можуть посадити в якісь ограничення, да? Тобто це, це не говорить про те, що ви будете в якійсь клітці чи ще що-небудь. Тобто тут о, візьміть якісь трьох, для того, щоб зрозуміти, що з вами відбувається, візьміть аскезу. Тут залишилось небагато часу. Тобто три дні е, візьміть аскезу для того, щоб вам ця інформація, для того, щоб вищі сили вам помогли. Тобто ось е, паж жезлів, який передає інформацію, наш глашатай, да, який передає нам інформацію. Тобто тут е, вам для того, щоб отримати інформацію від ваших сил, від ваших помічників, вам потрібно взяти аскетизм якийсь. Тобто, під, е, не знаю, від, ну, всі знають, що таке аскеза, і всі знають, в кого як краще працює. Тобто в, даний, от, в даному випадку вам для того, щоб ви зрозуміли, для того, щоб ця інформація до вас дійшла, вам потрібно зайти в аскезу. Так. Самі оберете термін, який ви захочете. Так? Другий варіант, дякую. Третій варіант. Восьмірка кубків. Тобто, як впливають на вас енергії, переводять ще, ви ще тільки, ви ще не знаєте цього, а вас ще тільки-тільки переводять. Тут, ви знаєте, тут ви, ви, ви хочете чогось нового, ви хочете цього, ви хочете перейти, тобто у вас бажання такі є, ви емоційно готові, і вас вже, знаєте, як починають вести, переводить, але ви ще не там, ще не, не в цих енергіях, ви ще не розумієте цього. Тут ще виходить Сатурн. Сатурн в рибах, це говорить про те, що не в рибах, в близнецах. Говорить про те, що ви кармічні ще, знаєте, як завершення ще кармічне. Тобто, можливо, до новолу, до новолуння ви ще не отримаєте, тобто не відчуєте цих енергій. Тут, бачите, луна, тобто ви ще йдете, ви ще на шляху, ви ще не відчуваєте цих енергій, але скоро ось-ось, так, у вас буде завершення ваших кармічних ем, долгів. Так як я на початку я говорила, що на новолуння буде закриватися ці великі двері, кармічні двері. Тобто ті всі, що справили, що вспіли, що відпрацювали, отут там це все остальне переходить на наступний рік. Я не знаю, з чим це зв'язано, але мені це показали, я вам доношу цю інформацію. Так, далі дивимось. Як ці енергії впливають на вашу силу. Працюєте ви всі в роботі, ви такому, знаєте, тобто в, в, Ви працюєте над цим, ви, можливо, ви працюєте та, також, і ще можу сказати, йде інформація така, що якщо ви працюєте з людьми, вам через людей може приходити ця інформація, ловіть, ловіть ці, ем, знаєте, пазліки складайте. Тобто вам ще може через вашу роботу, тобто сказується на вашій роботі однозначно. Тому дивіться, і за людьми слідіть, і за своєю роботою слідіть, і за енергіями, як змінюється енергія в людей. Тобто, коли ви, до вас приходить клієнт, ви працюєте з людиною, не, е, тут треба дивитись, от аналізуйте ще й по людям. Тобто вам ще може бути інформація по роботі приходити. Ем, працюєте ви ем, з людьми, значить через людей. Або просто коли ви працюєте, вам приходить ще так, також в потоці, можливо, інформація. Тобто ваша сила зараз в розкрутці, в роботі, в кропотливому труді. Тобто зараз така, знаєте, дотошна робота, ви от реально працюєте для того, для цього виходу, для цього переходу. Тобто вищі сили це бачать. Так, який результат? І дві восьмірки, дивіться, у вас є циклічність. Тобто у вас є в будь-якому випадку, що таке, ну, для мене що таке восьмір, цифра вісім? Це сила, тобто цифра як символ безконечності. Тобто з однієї сторони хаос, з другої сторони порядок, а посередині, посередині ця точка сходження, це в нас дух. Тобто це те, що ловить наша душа. А зараз ви пропрацьовуєте, тобто ви берете цей хаос, вносите в нього в порядок для того, щоб пропустити через себе. Тобто тут зараз у вас така робота дуже кропотлива, таке балансування, але ви справляєтесь, однозначно справляєтесь з цим. Так, який буде результат? Зірка. Дивіться, от про що я вам говорю, що ваш труд, він ще йде, тобто ваша розкрутка медленна. Мене можуть дивитись тут як цілителі, так ясно, ясновидці, так і астрологи. Так, тобто тут ще така астрологічна. Якщо на вас сам, сам Всесвіт має вплив однозначно, тобто тут Всесвіт з вами працює і для того, щоб був оцей баланс, так, для того, щоб вас вивести на ваші енергії, тобто ви покладаєте великі надії, ви на щось розраховуєте, і цей процес однозначно ви до нього дойдете, тому що восьмірка і ем, зірка говорить про те, що ви працюєте над цим. Це не просто я так хочу і сіли і сидите. Ні, тут йде кропотлива праця. І завдяки тому, що ви працюєте над собою, завдяки тому, що ви розширяєте себе, ем, завдяки тому, що ви пропрацьовуєте кожну свою сторону, як плюсову, так і мінусову, то тут у вас іде, знаєте, як наповнення, наповнення цієї сили, наповнення цією енергією, ви виходите на новий рівень однозначно, але тут, я так розумію, після затемнення це буде.
Тобто ви відчуєте це після затемнення. Воно у вас іде, знаєте, так, зірка, вона ще замідляє весь ход. Тобто восьмірка говорить про те, що кропотливий труд, і ви отримаєте за це гроші, і все. Тобто, а, а зірка, вона, вона таки має вплив на, на цей весь процес медленний. Тобто медленно це все проходить. Можливо, ви самі, сам, самі по собі дуже скрупульозна особа. Все у вас вийде, королева пентаклів, ви залишаєтесь в ресурсі однозначно, на дні колоди у нас десятка пентаклів, дама пентаклів. Тобто тут говорить про те, що ви будете, ви в строю однозначно, однозначно в строю, і тут більш така земна робота. Тобто, можливо, ви працюєте зі стихією землі, а можливо, ну, по дамі, по дамі монет, як я ще можу сказати, що мене можуть дивитися тут люди, які мають і вхід в темні сили, так скажу. Тобто мають здібності до темних сил. Плюс по дамі Пентаклів можу сказати, що тут шикарна, якщо ви працюєте з темними силами, то у вас тут стоїть шикарна защита під темними силами. Однозначно. Всесвітом можна працювати і з темними силами, тут немає ніякого значення, з якими силами ви працюєте, але у вас все добре виходить, тобто вас переводять. Однозначно ви до, до, дойдете до того моменту, коли все у вас буде добре. Вас переведуть на ці енергії. Так, добре, дякую. Третій варіант. Четвертий варіант. Дивимось, як зміна енергій, як оцей потік на вас, який має вплив на вас. Маг. Чудово, просто чудово. Що я можу сказати, дівчатка, хлопчики, всі, хто до мене завітав, у вас все добре, все по, по е, вашій здібності. Дивіться, ось, будь ласка, восьмірка, то що у нас е, на е, карті мага, в Райдера Уейта, да, над головою у самого мага. То тут вона говорить про те, що тут е, є циклічність, тобто ваші сили постійно це, е, перетік оцей безконечний, тобто ви набираєте сил і вони у вас накопичуються. Вони накопичуються і по вашому, по вашому сознанню, да, по вашій енергетичним цим чакрам, полям, хто як хоче, так і трактує, але тут таке збільшення енергетичного потенціалу, такий набор, знаєте, вже. Тобто тут людина, яка володіє магією, можливо, тут і рунічні, хто заніма, хто займається рунами, тому що маг у мене символ йде із Одіном. Да, і тут от, от, хто з Одіном працює, можливо, хто з Велесом працює. Тобто тут такі стихійні. У нас руни, вони стихійні. Як би там не було, але е, рунічна магія, вона стихійна. Тому м- Можливо, тут в розвиток, ну тут, знаєте, як або ви вас переводять на такий більш високий рівень, можливо, хтось мав нижчий рівень, а зараз більше, але сили дуже, дуже добре цей потік на вас. Дуже потяг. Да, і, до речі, цифра десять у нас говорить про новий етап. Новий етап, початок. Тобто тут у мене маг і колесо фортуни має велике значення. Тобто тут ви пройшли якийсь етап, і ваше колесо, колесо звернулось знов на одиницю. Вас повернули. Тобто не, не те, що знову, так, а на новий етап. Новий етап у ваш, вашому розвитку. Давайте подивимося, як на вашу силу. Так, вам буде вибір. Дивіться, або хтось буде займатися любовною магією, вас переводять на такі, це, можливо, до вас будуть і клієнти приходити, і от, от дійсно, можливо, хтось буде працювати з самою Венерою, можливо, сама Венера для вас буде робити якісь, як правильно сказати, бути для вас провідником, так? Можливо, хтось пропрацьовує, можливо, хтось по п'ятницям завдяки цьому, для того, щоб пропрацювати Венеру, то почитають п'ятницю, так? Жіночий день, неважливо, чоловіки чи жінки, але п'ятниця є днем Венери, тому хтось годує пташок, хтось де тримає аскезу, хтось видраює будинок, ну, в кожного по-різному абсолютно, але для того, щоб пропрацювати свою Венеру, потрібно в п'ятницю проводити якісь мінімальні ритуали. Для, для жінок наводити красу, для відчувати себе гарною, тобто в кожного по-різному. Тобто тут на вас впливає, можливо, дійсно ви розпочали такий Венера на що? Тут дає нам вибір. Або займатися своєю красою, своїм розвитком, або здобування якихось фінансових ресурсів, тому що вона нас за бізнес відповідає. Тобто в кожного по-різному, але планетарно чомусь мене притягує планетарне. І е, от Венера на вас має великий вплив. Але вам тут доведеться робити вибір однозначно. А, дивіться, в чому справа. Вам а, є якась, більше всього, що є якась зміна а, традицій. Зміна традицій. Можливо, хтось був в християнстві, і вас, ви ніяк не могли дійти, прийти, можливо, до рішення до якогось, так? Є якісь закони, є якісь традиції, якісь свої от, християнські, і вас просто, вам говорять про те, що роби вибір. Роби вибір між релігією і роби вибір скажімо так, з магією. Можливо, якось отак ще проходитиме. Можливо, тут буде, знаєте, вам буде новий духовний помощник, який буде до вас приходити, тому що три великих аркани – це для вас судьбоносне однозначно. Судьбоносне. Але дуже добре, дуже цікаво. В когось може проходити зміна, хтось буде виходити остаточно з традицій із християнських, так, буде робити вибір. Хтось буде, комусь буде даний новий помічник, який буде проводити вас по шляху по цьому. Або хтось буде вивчати, розширяти свій кругозір, тобто, можливо, у вас не вистачає трошечки інформації, і хтось буде інші традиції вивчати для свого розширення менталу, тобто на, для, для інформаційної бази, так сказати. Знаєте ще що? Є попередження. Є попередження семірка мечів і, і імператор. Тобто тут потрібно дуже бути без самообмана, так? Без самообмана. Тобто, дивіться, ви, можливо, не хочете порушувати те, що ви на даний момент вже здобули. Тобто тим, те, чим ви користуєтесь вже довгий час. Можливо, у вас був свій, свій проєкт, можливо, у вас були е, свої закони вже, е, знаєте, як ото говорять, є свої правила на протязі там е, магічної діяльності, є свої правила, які ви не порушуєте. Тобто тут будьте дуже акуратні, щоб ви е, не обманювались, е, не займалися самообманом. Не думайте, що це буде, якщо вам доведеться щось змінити, це не буде не предательством, це не буде нічим. Можливо, хтось буде ще займ... хтось боїться займатися, ем... як вам правильно сказати, хтось застряв. Наприклад, ви почали працювати з якимсь одним богом, ви напрацювали канал, і дуже такий серйозний канал, і вам подобається, і ви хочете ще до когось, так, ще з якимсь божеством налагодити канал. Це не є предательством, розумієте? Якщо ви почитаєте одне божество і будете почитати друге божество, тобто працювати, напрацьовувати канал, це не є предательством. Це ваш внутрішній обман. Розумієте? Це, тому і кажуть, що розширяйте свої горизонти, почитайте, можливо, міфологію, почитайте. Раніше не було такого, так, є культи, є жреці, але многобожіє завжди було в язичестві. Тобто одна людина могла почитати і працювати не з одним богом, а з цілим пантеоном, розумієте? І кожен бог проводить свою енергію стихійну. Кожен.
Тобто тут вам треба це вложити все чітко, ясно і зрозуміло. Так, добре, дякую, четвертий варіант. Всім добро, доброго проходження цих енергій.